Ми зараз в Німеччині, їдемо з Франції додому, в Україну. І багато хто, знаєте, в нас чекає, привіт, питає в мене, а чим ви користуєтесь взагалі? Боже, я зразу хочу вам сказати, дорогі друзі, я користуюсь всім. І кращим доказом цього буде те, що подивіться, скільки ми всього, ну ми всю майже продукцію взяли з собою просто в дорогу. На тур 8 днів, дивіться. Всі обов'язкові духи, мої парфюми зараз найулюбленіші Нонна, Юрин Лорд, обов'язково дезодоранти. Отак ми возимо капсулки. Ну це вже кінець, завтра ми будемо в Україні, знаєте, тому що багато все позакінчувалось, бачите? От, всі SHP, да, ARD, SHP, серум це чи щось, да, це серум, є бальзам. Всі-всі кремчики отут ще. Отак от ми не просто користуємось, а ми без цієї продукції не уявляємо навіть день свого життя. Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна».